В шістдесят чотири роки я ходжу до школи. Ну, не навчатись, звісно, а внучка. В день знань до школи. Як побачив тих первокласників то наших, я аж сльозу пустив. Які ж вони дрібненькі. Я невеликий, а вони ще менші. І так стоять рядочками і йдуть до школи. Вже дорослі кажуть. Ну, як завжди, була повітряна тривога. Росіяни то не можуть без того, щоб якусь то пакость шкоду принести. А потім дітки наші всі пішли на перший же урок. І я ж теж заглянув в клас цей. Там ми, батьки, і телевізор забезпечили, і дошка, парти, всякі там наглядні, все там є. І штори нові, як завжди, висять. Все дітям нашим ми змогли забезпечити. Єдине, що не можемо ми зробити, це забезпечити нашим дітям оту навколишню безпеку, щоб не було тих повітряних тривог. І хто ж у цьому винен? Ну не Бендера ж, як нам кажуть росіяни, і не Трамп, а ви, росіяни, винні в цьому. Не тільки Путін, а кожен з вас. Скажу я вам, що вам повернеться сторицею. Спасибі, дякую вам за увагу. З вами був дідусь Хохол. Підписуйтесь, коментуйте та бувайте здорові!